Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, йшов другий день Різдва, як то кажуть. Всі відпочивають чемпіонати. А хто грає в football правильно? А П Л, англійська Прем'єр-ліга, другий день Різдва. Що це завжди є? Boxing Day. Е, ну, всі ви знаєте прекрасно, що бувають на Boxing Day дуже багато сенсацій, забитих м'ячів, неймовірних результатів. Може бути деколи, як то кажуть, сушняк, але дуже часто є багато неймовірних результатів, дуже багато цікавого. Е, і не виключення, знаєте, як то кажуть, сьогоднішній Boxing Day. Ну, що ми маємо? Давайте по порядку. Ліверпуль, звичайно, приємно грав з Лестером, перемагає три один. Непроста перемога, вольова перемога Ліверпуля. Пропустили перші, але до забитого вже могли забити два м'ячі. Джордан Аю нам забив. Добре, що ми створювали моменти, Салах особливо м- забив свій м'яч пізніше. Він, звичайно, забив, але попав в перекладину. І добре, що під, як то кажуть, в роздівалку Коді Гакпо один один. Приємно. Другий тайм розпочався відразу з голу Ліверпуля. Приємний початок. Розіграли довго, дивилися, чи був офсайд, нема, Кертіс Джонс два один. І ви знаєте, Лестер майже нічого не створив. Є ось статистика. Ліверпуль жав, жав, жав. І Салах знову відмітився своїм м'ячем, брав, він б'є всі рекорди, супер. Ще хочеться відмітити, що це на Boxing Day восьма підряд Ліверпуля перемога. Браво, ми йдемо в лідерах. А знаєте, як то кажуть, Boxing Day – це подарунки, і наші конкуренти нам зробили не один подарунок. У нас найближчий конкурент, звичайно, ЧЕЛСІ, приймала вдома Фулхем, лондонське дербі. ЧЕЛСІ відкрило рахунок, дуже класний гол зробив е, Палмер. Е, індивідуальний гол один нуль. Е, створювали моменти, але створював Фулхем. І знаєте, ніби здавалося, що ЧЕЛСІ втримає цей результат, але на вісімдесят другій хвилині один один дивилися ВАР, бо думали, чи там є фол, чи ні. Е, і в кінці дев'яносто п'ятій Фулхем вириває перемогу два один. І знаєте, ЧЕЛСІ мало ще момент. Мав момент, Палмер робив навіс, удар головою, воротар спас. Перед тим Кукурелья два рази головою бив, мав моменти. Ну ось так, ЧЕЛСІ програє, ЧЕЛСІ втрачає вже другий тур підряд очки, це приємно для Ліверпуля. Ось статистика, до речі, на ваших екранах матчу. Ну, досить цікавий матч, був досить рівний. ЧЕЛСІ поступається, подивимося, що буде далі. А Фулхем не даремно забрав очки в Ліверпуля, забрав очки в Арсенала і, звичайно, забрав тепер очки в ЧЕЛСІ. Ось так. Далі кого хочеться відмітити? Звичайно, Манчестер Сіті приймав Евертон, це з цього і розпочиналося, Boxing Day розпочинався.
Сіті забив, один нуль, Бернардо Сілва, важливий м'яч, мав ще моменти. Але ще в першому таймі Евертон зрівнює. Знову проблеми в захисті. Аканджі що створив, мав момент, звичайно, там Гвардіола, але в захисті знову Аканджі, Луїс, немає якоїсь пари. До речі, є така цікава інформація, що Гвардіола завіз був своїх гравців, як нас в ес ер ес ер і в Україні любили на базу перед матчем, щоб ніхто звідти не виходив. Ну і це не допомогло. Пенальті заробило Сіті, Холланд пробивав, на жаль, не забив, або, на щастя, Пікфорд відбив, знов показав свою бутилочку з підсказками. Ось статистика матчу. Пікфорд відбив, добивання було, Холланд забив, але був офсайд. Ну і Сіті, знаєте, пробували, пробували. Мав якийсь момент там Льюіс далі, Сіті знов не виграє, Сіті вже на сьомому місці, це не попадання в ЛЧ, він же відстає п'ять очок від зони ЛЧ. Ну ось так, криза з Ман-Сіті продовжується. Ще одна манчестерська команда грала з Вулверхемптоном на виїзді. Знаєте, ми розуміли, що, можливо, десь вже amorim переміг Ман-Сіті, і ось десь будуть якісь набиратися очки. Але ви знаєте, нічого подібного. Знову поразка. Прикра один нуль. Бруно Фернандеш заробляє червону карточку другого жовтого. Знаєте, це вже не перший раз, але в мене взагалі таке враження, що весь Манчестер і на Бруно тримається. Якось цей склад дивиться, хто там має голи забивати. Якісь далі скандали, не грає Рашфорд, ще хтось. Ну, ось так, так як є, ну що ми зробимо? Маємо те, що маємо. Манчестер знову поступається, він далеко, якщо повести ще десятого місця. І поки що amorim, мені здається, може навіть гірше показує результати, ніж Тен Хаг. Плюс е, Спортінг, коли він пішов, почав погано грати. Ну, кат котиться Манчестер вниз. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, amorim зайде далі чи ні. Ще хочеться відмітити Тоттенхему поразку один нуль від Ноттінгема. Ноттінгем класно, він вертається, він в топ чотири, він за Лігу чемпіонів бореться. Недаремно він обіграв поки що єдину поразку, до речі, завдав Ліверпулю. Тоттенхема проблеми, вони після того, як обирали Сіті, вже мільйон просто повтрачали очок від це. Ньюкасл непогано виглядає. До речі, ось всі результати. Як бачите, ще ми чекаємо, звичайно, матчу Арсенала. Грає з Іпсвічем. Ну, для фанатів Ліверпуля хочеться, щоб на Boxing Day і після Boxing Day, щоб Ліверпуль був далі перший і щоб ще конкуренти втрачали. Подивимося, чи Арсенал обіграє Іпсвіч чи ні, бо вже Іпсвіч недавно забрав очки в другої лондонської команди, такої як Тоттенхем. Е, ось табличка. Е, що ми бачимо? Ми бачимо прекрасний результат. Ліверпуль має плюс сім від Челсі, має в запасі. Далі наразі Ноттінгем просто дивується відкриття сезону. Арсенал має ще матч в запасі. Сіті сьоме. п'ять очок від Ліги Чемпіонів. Дуже далеко вже цей Манчестер Юнайтед. Подивимося, що буде далі. Наразі все приємно. Команда Слота летить. Нарешті знову почала перемагати. Це супер. Ну, пишіть, як вам Boxing Day, як вам взагалі всі матчі. І чекаємо, звичайно, наступних матчів. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім па-па.